Привіт! Мене звати Крамаренко Нікіта. Мені 11 років. У мене є пару питань до Олександра Караваєва.
Привіт, мене звати Міленко Владислав. Я хочу задати питання Олександру Караваєву.
Як заставити себе тренуватися, якщо іноді ліньки?
Треба мати велике бажання та іноді себе переборювати, тому що буває, як ви кажете, <laughs> ліньки, але треба виходити з великим бажанням, тому що ти, якщо вибрав цю справу професійно, повинен її виконувати професійно.
Що вам найбільше подобалось, коли ви грали у турецькому клубі?
Подобалося, що дуже високий рівень ставлення до гравців професійний у всіх сферах, і побутових, і футбольних, усіх. Також дуже палкі вболівальники, які за свою команду в прямому смислі можуть дати пінок під зад, якщо будуть ображати когось з футболістів цієї команди.
Як часто ви звертаєтесь за професійними порадами до тренера або хлопців з команди?
Ну, не дуже часто, але можу підійти щось запитати от у товаришів, які там старші за мене, той же там Сергій Сидорчук або Андрій Ярмоленко, вони завжди можуть щось підказати. Там мені було 20, там 18 років, то коли я підходив до хлопців 30-річного там віку і вони підказували, це дуже мотивувало ще більше працювати та тренуватися, тому що вони тобі підказують якісь дуже гарні поради, це допомагає на полі. А тренерів часто спілкувався з Юрієм Вернидубом, тому що він мені також дуже допомагав, і він завжди мав якісь слова мене підтримати, якщо були які погані там моменти в кар'єрі.
Яке у вас найулюбленіше місце в Херсоні?
Мій рідний район, острів, де я виріс, і я кожного разу, коли туди приїжджаю, в мене дуже такі палкі відчуття, тому що там і школа, і мій двір, в якому я виріс, і моє дитинство.
За який міжнародний клуб ви б хотіли грати?
Ну, я з дитинства вболівав за Барселону і, звісно, це там була мрія. Але це, ну, така дитяча мрія. Зараз про це не думаю, тому що я граю в «Динамо Київ» і мене все влаштовує.
А чи є у вас футбольний кумир?
Так, Месі. Мені завжди, коли він ще в 20 років починав грати, вже тоді було видно, який він талант, який в нього дар, і як він тим користується. І це щастя, що ми народились в такий період, коли він грає, і можна подивитись на його гру. Так.
Чи хотіли б ви провести хоча б одне тренування для дітей?
У мене було таке у Херсоні, в моєму рідному місті, мене запросили, і це було дуже так, ну, Неймовірні почуття, і в мене навіть були думки, щоб якщо там після кар'єри починати тренером, то спробувати саме попрацювати з дітьми.
Яка гра за всю кар'єру запам'яталася вам найбільше?
Одну не можу виділити, дуже багато емоційних ігор є і в збірній, і в клубі. Тому так, якщо перераховувати там, вийде, я думаю, що хвилина 15.
Назвіть найкращі якості ідеального півзахисника.
Щоб в атаці був дуже креативний, забивав голи, віддавав гольові передачі та допомагав в обороні.
Яка найдурніша новина, яку ви чули про себе?
Навіть не знаю, не було такої, мабуть, новини. Ну, якщо якась там, як жовта преса буває, щось печати, навіть не вдаюсь у цього, бо тому що якщо ти почнеш казати, що це правда, то неправда, то будуть всі думати, що так воно і є. Тому коли щось таке виходить, то просто не помічаю.
Що ви можете побажати українським дітям?
Українським дітям бажаю тільки впевненості в своїх силах, здоров'я, мирного неба над головою та щоб ніколи не здавались перед своєю ціллю. Йдіть до своєї мети. Дякую вам за запитання.